Спершу поговоримо про відмінності образу мавки у мультфільмі та у легендах, яких виявилося не так багато. Перш за все, це стосується зовнішності мавки. Згідно з народними повір'ями, на мавок перетворюються душі утоплениць або дівчат, які померли нехрещеними. У народних переказах також додають, що мавка не має спини. Відповідно, вона має виглядати приблизно ось так. Погодьтеся, явно не та, кого б ви хотіли зустріти у лісі. Також вони приходили вночі до людей, особливо жінок та дітей, щоб висмоктувати їхню силу. Як ми бачимо, всі ці подробиці у мультфільмі були опущені. Однак, судячи з усього, всередині мультфільму також існують міфи та легенди про мавок, адже згідно з ними вважалося, що вони можуть заманювати хлопців у хащі і там лоскотати їх до смерті, про що під час походу до лісу згадує Лукаш.
Кажуть, що в хащах за Чорною горою мавки-чорнявки і русалки-спокусниці можуть до смерті залоскотати.